Kleinanzeigen.
Kleinanzeigen. <laughs> Дуже
Угу.
Класна штука, класний аналог, багато хто там шукає, багато було по початку, я сам писав, то що коли люди виставляють, наприклад, у мене там пошкодження, хто там посовітує, хто може відремонтувати.
класно, да.
Тобто самі писали. Нас знаходили, у нас багато оголошень на Kleinanzeigen, на, на кожну нашу
Через Kleinanzeigen дуже багато, да.
Послугу.
Послуги.
послугу є оголошення. Тобто дуже спасає, багато пишуть, багато дзвонять, потім потихеньку сусіди почали заїжджати, приїжджати мимо, дивитися.
Ой, а що це у вас тут таке банер, да, коли повісили,
Багато тут якби
Ага.
просто, а що це таке вообще?
дванадцять років людина тут пропрацювала, а люди, які живуть через п'ятдесят метрів, не знали про це.
Ага.
Одному сусіду зробили, він другому сусіду сказав про нас. І так от про нас за рік знають тут уже майже всі.
Ну і плюс е, в місті ж то також люди знали, ну хтось знав вже, да, що
Плюс приїжджали ті,
Угу.
тут майстерня.
що були тут раніше, але вони чаще всього приїжджали просто там царапину підмазати, аби вона була там на
Угу.
А уїжджали з керамікою.
чорній машині, не біла.
<laughs> Да,
Угу.
Да, уїжджали з керамікою, було й таке.
приїжджали, приїжджали фігню якусь там.